П'ять універів України, в яких немає корупції, принаймні на рівні студент-викладач. Перший НМУ Богомольця, другий Могилянка. Я знаю в сумі більше 300 студентів та випускників Могилянки. Там навчались мої два брати. Жодного разу ніхто з них та їх знайомих не стикались з корупцією. До речі, про один з цих п'яти універів я вам набрехав. Вгадайте, про який, та пишіть в коментарях. Третій Український католицький університет. Це приватний універ, в якого вистачає фінансування. І якщо ви поспілкуєтесь з студентами та викладачами цього університету, то побачите, що це найбільш свідома частина українського суспільства. Про корупцію там не може йти мови. Четверта Київська школа економіки. Та ж сама ситуація, що і з УКУ. Просто суперсучасний універ, який не дозволить собі таке лайно. Корупція — це для колхозників. Остання Острозька академія. Будь ласка, студенти Острозької академії, приходьте на батл студентів. Я хочу, щоб всі про вас почули. Думаю, це не повний перелік університетів без корупції, але принаймні ті, в яких я впевнений. Але знову ж таки, я можу не знати всього. Тому, якщо ви стикались з корупцією в цих університетах, напишіть мені, будь ласка.